Всім привіт! Ну ось, доплелась красуня. Ось подивіться, яка вона. Так, ось пройдуся так. Ось тут рельєфні ці стовпчики, так, щоб їх видно було. Так, ось її загальний вигляд. Ну, тепер схема, <laughs> яка була вже. І тепер давайте порівняємо. Так, ось дві красунечки. Так, спробую, як так, щоб красивіше було і видніше було. <clears throat> Так, мабуть, отак буде. Так, ну, це простенька серветочка. Так, це з рельєфними стовпчиками. Так, розміри їх зменшились. Тобто цієї серветочки розміри зменшились. Тут двадцять сім з половиною, а тут двадцять три з половиною. Ось вона. Ну і по вигляду ви, ви, видно, що вона меншенька стала. Так, що я хочу сказати? Ну, це приблизні розміри, можливо, воно при е, блокуванні ще трішки, може, е, витягнеться. Так, однаково воно, тонка акрилова нитка, молочний колір. Ну, тут наскільки передає, як передає, тут світло падає і як воно передає. А, так, ось простенька і ось. Зараз знову спробую вам показати дві разом. Зараз трішечки ще подвину. Отак. Ну, бачите, ще ці завертаються. Ну, сплелась вона тільки. Так що ось такі дві серветочки. Так що ось такі дві красуні. Так, кому подобається? Ну, гарненькі вони получаються. Ця меншенька трошки розміром, ця більшенька розміром. В принципі, бачите, все якби... Мені що ця подобається, що ця подобається. Так що люди заберуть. Так, зараз я так схему, щось в мене сьогодні все перевертається трішечки. Так, кому подобається, побачили два варіанти. Є ще третій варіант. Тут можна і четвертий варіант, можна її просто робити кольоровою. А можна її робити вишивку на ній, можна робити по ній обв'язочку. І вона, якщо по ній буде йти обв'язочка, то вона також буде потім трошки такою робитися рельєфною. Так що варіантів є. Прост, простенька схема, але виплести варіантів дуже багато.
Ну, сьогодні таке коротеньке відео, тому що а, ви вже знаєте, що коли доплітається серветочка, я більш нічого не показую. Вона, це відео піде в плейлист під назвою «Серветки». Кому подобається, плетіть. Ну, а я, як завжди, бажаю гарного настрою. Бережіть себе. Будьте щасливі, позитиву. Дякую за лайки, дякую за гарні коментарі, дякую за гарні слова. Дякую, що ви просто є. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, натискайте на дзвіночок, відео виходить кожного дня. Впереді ще дуже багато цікавого. Пока-пока. До завтра!